Привіт! Ви на каналі MathWise і в цьому відео розглянемо теорему Піфагора. Вона звучить так: у прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Що ж таке катети та гіпотенуза? Катети – це сторони трикутника, які утворюють прямий кут. Гіпотенуза – це сторона, яка лежить напроти прямого кута. Теорема Піфагора працює лише для прямокутного трикутника. Так от, у прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Так? Ну що ж, це правило в нас працює для будь-якого прямокутного трикутника. І давайте розв'яжемо ось цю задачку. Значить, в нас є два катета, і нам потрібно знайти гіпотенузу. Тож я просто підставляю все під формулу. Катет в квадраті, тобто 3 в квадраті, додати b, це також катет, 4 в квадраті, дорівнює, запишемо c в квадраті. Так? Таким чином, обраховується у мене 9 плюс 16 дорівнює c в квадраті, 25 дорівнює c в квадраті. І я перепишу зараз ось таким чином, щоб було зручно. Звичайно, що я шукаю довжину сторони, а не квадрат її, тому я беру корінь з обох частин. Таким чином, це в мене буде дорівнювати взагалі по правилам плюс-мінус 5, але довжина від'ємна не може бути, тому це буде просто 5. Тому тут у нас просто 5. До речі, це піфагоровий трикутник. 3, 4, 5. І давайте розглянемо ще декілька трикутників. Маємо прямокутний трикутник зі сторонами 6 та 8, це в нас катети, і потрібно знайти гіпотенузу. Тож, по теоремі Піфагора підставляємо прямо замість А і Б і С те, що ми маємо. Замість А підставляємо 6 в квадраті, додати інший катет 8 в квадраті і дорівнює гіпотенузу в квадраті, у нас це х в квадраті. Записуємо 36 додати 64 дорівнює х в квадраті. Тут у нас 100 дорівнює х в квадраті, і беру корінь з обох сторін, отримую, що х в мене буде дорівнювати 10, тобто х дорівнює 10. Так, тут ми бачимо, що нам потрібно знайти катет, але все одно записуємо прямо так, як у нас вказано по формулі. Значить, катет в квадраті додати катет інший в квадраті дорівнює квадрат гіпотенузи. Розписую все. 144 додати х в квадраті, додати 160, дорівнює 169. Таким чином, х в квадраті я залишаю зліва, все переношу направо.
І маю, що х в квадраті у мене буде дорівнювати 25. Таким чином беру корінь з обох сторін. Звичайно, у мене буде лише 5, так, мінус нам не підходить. Ось, тобто ми маємо, що х у нас дорівнює 5. До речі, в цьому уроці я розглянула найпоширеніші трикутники, які використовуються в математиці. Так? Тобто перший трикутник 3, 4, 5. Далі наступний трикутник, прямокутний трикутник – це 6, 8, 10 і 12, 13, 5. Тобто це такі стандартні прямокутні трикутники, які комбінації, так, які я дуже рекомендую вам запам'ятати. На цьому все. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.